Вчора світова спільнота відзначила Міжнародний день боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму. Не залишився осторонь і Кременчук. У малому залі міського палацу культури пройшов інтернаціональний фестиваль «Сила різноманітності». Більше дізнавайтеся з наступного сюжету.
Свою роботу проект «Інкубатор довіри» розпочав рік тому з локальних зустрічей. Відразу зібрати разом представників усіх етнічних меншин, на думку організаторів, було б неабияким викликом. Відтак розпочали з малого. За словами Ірини Каць, у підсумку їм таки вдалося викликати довіру та взаємопорозуміння між представниками різних національних та релігійних культур.
Сьогоднішній захід не відбувається в рамках ніякого проєкту. Тобто це спільна ініціатива спільнот і нас як культурного діалогу.
Так, шляхом культурного діалогу та для того, аби продемонструвати єдність, організатори вирішили об'єднати усі етнічні меншини нашого міста на загальній сцені.
Сегодняшнее событие, этот фестиваль – это э, первый шаг, и мы, как организаторы этого фестиваля «Культурный диалог» совместно с городским дворцом культуры, э, мы м, надеемся, верим, э, что этот фестиваль вырастет, он выйдет из пространства маленького малого зала, впоследствии на большую сцену городского дворца культуры и в целом вообще в пространство города Кременчуга.
Цей інтеркультурний фестиваль організатори називають унікальним заходом, адже на сцені подекуди виступають не професійні артисти, а прості люди у своїх національних костюмах. Так присутні могли спостерігати номери від представників української, мусульманської, ромської, вірменської та єврейської культур. Першими концерт розпочали артисти відомого у Кременчуці та за його межами ансамблю «Лехаїм». Під запальні нотки єврейських мотивів, здається, танцювали всі.
А в доме нету лада, но ехать все же надо. Ой, кто бы тут сказал бы, откуда и куда.
Долучились до цього фестивалю і гості з інших міст України та зі Словаччини та Нідерландів.
Мы работаем с удовольствием с городом Кременчугом и оказываем посильную помощь жителям города Кременчуга. И с удовольствием присутствуем сейчас на этом интернациональном фестивале.
Напевне, такого різнобарв'я ця зала не бачила давно, адже де б ще присутні могли почути мусульманські релігійні співи мадіхі, шевченківський заповіт вірменською і ромські наспіви. Організатори твердять, проект «Інкубатор довіри» залишається відкритим, адже між етнічними спільнотами нашого міста залишилось чимало невирішених питань. Тож далі буде.